Скоро в мене відключать електропостачання, а свічки в мене вже закінчилися. Сидіти в темряві я не хочу. То буду використовувати отаку лампу. Її мені дівчата подарували на день народження. Вона доволі універсальна, дозволяє заряджати телефон сюди по бездротовому зарядному пристрої, навушники та годинник. Але зараз їх заряджати не буду, мені треба світло. Дуже схожа лампа є в мережевому супермаркеті. Плюс-мінус коштує там сімсот гривень. Відповідно, її можна теж приблизно таку саму придбати. І ви зможете бути е, з світлом, коли немає електропостачання. То, відповідно, нам треба буде ця лампа, power bank і е, провод. Підключили до павербанку, підключаємо до лампи. Включаю світло. Нічого не видно. Включаю лампу. Вуаля! Це мінімальний світловий потік дає. Далі середній і найбільший. Вона у мене горіла п'ять годин і практично не розрядила павербанку. Відповідно, може, думаю, вистачить ці павербанки на приблизно, ну, добу точно. Ще в мене є, також придбав в мережевому супермаркеті таке, такий ліхтар. Світить дуже круто. Все видно. Коштує тисячу двісті гривень.